你的肝的质地很好，啊，你肝，啊，这极品肝啊。
На цьому відео, знятому прихованою камерою, китайський лікар-трансплантолог каже, що він і його команда можуть швидко знайти печінку для пересадження. Кадри стали ще одним доказом того, що в Китаї в живих в'язнів сумління вирізують органи заради наживи. Китайську комуністичну партію ось уже 14 років звинувачують в організації цього бізнесу. Це відео недавно показали на форумі у Вашингтоні. Зняв його втікач з Китаю Юймін, коли ще жив на батьківщині. Він займається фалуньгун, оздоровчою медитативною практикою цігун, яку в Китаї репресують. За даними правозахисників, жертвами незаконних трансплантацій здебільшого є прихильники фалуньгун, бо їхні тіла, як правило, здоровіші, ніж середньостатистичні. У п'ятихвилинному відео Юймін ходить лікарнями Пекіна і представляється пацієнтом, якому потрібно пересадити орган. Він таємно записав свої розмови з лікарями і медперсоналом.
现在这都没什么禁忌症啊，一般大概2周之内就在那做了，是吧？我一般2、3周就能安排了，快的话1周啊。
Дуже короткий час очікування органа – головний чинник, який розвіяв сумніви розслідувачів у тому, що в Китаї органи справді видаляють на замовлення. В інших країнах запланувати пересадження неможливо. Потрібно чекати органа, який надійде від донора, і він має підходити пацієнтові за багатьма показниками. На форумі, де показали відео, Меморіальний фонд жертв комунізму оприлюднив нову доповідь про злочини видаляння органів у Китаї. Згідно з ним, до 2006 року китайські лікарні рекламували, що в них час очікування трансплантації не перевищує 1-2 тижнів. Коли це привернуло увагу світової спільноти, ці оголошення прибрали з вільного доступу. Лікар на цьому відео стверджує, що провів 500 чи 600 операцій з пересадження печінки. Він також сказав, що орган можна отримати від людини, яка займається цігун чи медитацією, і що можна вибрати найліпший варіант.
他说你可以找那些练气功的，他说练气功的那种条件好的，可以上
啊，看他的病情，能等，咱就挑好的。每次呢，我把信息给你，我把这些情况给你以后啊，然后呢，然后你觉得年龄大，咱就再等下一个啊，咱就等一个最好的。
Про те, що органи можна вибирати, знає й багато пацієнтів. На цьому відео людина в лікарні дає пораду Юйміну.
好肝源这个钱你别舍不得，弄不好就说差不多得多活10年，可不是这可不是开玩笑的。
对呀。
他要在30岁以下，然后呢，这个他要是能够这个就是练什么呢？练气功、调息的呀，就是所说的纯属用气来锻炼身体。
Правозахисні організації зазначають, що в Китаї органи насильно вирізають і в інших в'язнів сумління, зокрема в уйгурів і парафіян домашніх християнських церков.